Ми чули, що ви одне ціле. Ми чули, ваша школа блиск. Та життя тут ваше сіре. Ми підвищимо ваш тиск. Навіщо бути як один, коли дехто сяє краще, краще? Сильний вогонь нарешті світ. Ти переможець чи невдаха? Я і ти, ти і я. Нумо побачим, хто кращий. Не повинні ми бути одним цілим, щоб поганого маленькому змаганні. Чи ти боїшся провалити групі? Зірка, ти, знаю всі. Твоє місце на горі. По головах вперед іди. Свою першість доведи. Битва, хто переможе? Влаштуєм битву, битву всіх гуртів. Давай до бою, хто стане першим? Влаштуєм битву, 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 битву всіх гуртів.
Перемога за мною.
Битва,
Ха, міркуй.
Битва,
Я так хочу перемогти.
Битва.
Ні, я стану першим.
Я і ти, ти і я. Нумо побачим, хто кращий. Не повинні ми бути одним цілим, щоб поганого маленькому змаганні. Чи ти боїшся провалити групі? Битва, хто переможе? Влаштуєм битву, битву всіх гуртів. Давай до бою, хто стане першим? Влаштуєм битву, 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 битву всіх гуртів.